Бажаю здоров'я. Маємо в наявності на продаж Audi e-tron. Це п'ятдесятка, це двадцять другий рік, сорок шість тисяч пробігу. Ця автівочка приїхала перед Новим роком під нульове мито. Так як на сьогоднішній день таку автівочку завести, це плюс шість-вісім тисяч доларів. Тобто актуальність їхня пропадає, да? У нас ціна ще до новорічна. Так що, кого цікавить ідеальний e-tron, ця машина офіційно куплена в Німеччині на Audi, ще має повну гарантію до шостого місяця двадцять сьомого року і батарейка до тридцятого року. Так, по комплектації це спортбек у нас кузов, це повний антихром Shadowline, повний, да? Це S-Line внутрішній, зовнішній, м, камери триста шістдесят, всі, що можливо, асистенти, фари максимальні. Вони там в меню вибираєш узорчики, рисує все. Можна гратися скільки хочеш, да? Цікаво. Так, камера триста шістдесят сказав. Всі вікна, е, оригінальні, навіть лобове, жодного підфарбування. Машинка перевірена, да? Вона вся в орі-, вся в оригіналі. Кого цікавить більш детально, зроблю відео з пройомами, з усім скину, вже перевіряв, вона вся ціла. Має зимову гуму Bridgestone Blizzak і літня Bridgestone є комплект, зимову це ми нову купили, встановили. Так, збільшені тормози. Тормозні диски, да, це вісімнадцятидюймові, колеса двадцять перший радіус у нас. Супорта у нас кольорові, оригінальні. Маємо проекцію. Він кодик, кого цікавить. Дуже гарний колір. Зеркала у нас уже ці камери. Е, безключовий на всі дверки. Ух, двадцять морозу було. Так, тут максимальні контурні підсвіточки. Тут, дивіться, це у нас Audi e-tron Black Edition комплектація. Bang Olufsen преміум музика, пам'яті, камерки тут в шкірі. S-Line світиться, сказав. Кермо таке максимально спортивне S-Line. Щиточок. Е, змінюється там, це зрозуміло. Тут у нас карбончик натуральний. Е, S-Line оттиски. Отакі пасики кольорові. Тут стрічка жовта. Ой, холоднюка. Так, так, музика є, всі асистенти, підігріви, кліма, проекція, музика сказав, круїзик, утримання в смугах, сліпі зони, тут все моргає, це все є максимально. Так, тут у нас і шторочки, кліма задня, стан, ну, без перебільшення, ідеальний, сідушечки, ніде не дряпинок, ні сколів. Кришечка у нас електро, е, пневматика, тепловий насос є на машині, камери з омивачем, всі зарядочки в комплекті. Тут у нас коврики літні, аптечки, Все є, все в комплекті, да? Ось так він. Ну, мені дуже подобається. Не залишить байдужим жодного, що колір, що комплектація. Ой, блін. Все красиво. Шторочки, подсветки сказав. Да, за гарантію сказав. Я вже був в Києві електросідушки. Був в Києві на офіційному дилері, повна гарантія до середини двадцять сьомого року. Це, я вважаю, дуже... Я тільки з цих умов її купував, бо ціна не мала була за автівку. Ну, це дуже вирішує, я вважаю, да? І на сьогоднішній день її привезти, ну, плюс сім, плюс вісім тисяч не актуально. Тут поставлена на облік, вона двадцять другий рік в техпаспорті по вікнам. Ціна автівочки сорок п'ять тисяч доларів. Літня гума в комплекті, ключа два. Кого цікавить, будь ласка. Зараз я покажу, що там під капотом. Опа. Зарядка є, переходник на три фази є, в обичну вілку є, зарядка нова в пакеті. Тепловий насос є. Все, кого цікавить, будь ласка, всім тихого.